Дорогі друзі, сьогодні у нас є свято, чудова подія. Наш клієнт забирає свій Leaf. Це презент від компанії. Тримайте.
Дуже дякую.
Ми цей автомобіль з клієнтом дуже довго чекали, але воно того варте. Скільки їхав автомобіль?
Майже 2 місяці.
Майже 2 місяці. Але чому? Сам автомобіль їхав всього 2 неділі. Він дуже довго стояв в порту в Осло. Чому? Тому що свята, тому що погодні умови, таке буває. Але в будь-якому випадку автомобіль приїхав з чадемом, 11 палок батареї, все чудово, ніби не битий, не крашений. Чудовий автомобіль. Як ваші взагалі враження від автомобіля, коли ви його побачили?
Ну, я задоволений, дуже гарна комплектація, точніше, максимальна. Гарна резина. Також сподобалось, що є додаткові диски літні на резині, також титанові. Ну, автомобілем я дуже задоволений. Незважаючи на те, що він довго їхав, але все ж таки я задоволений.
Як, в принципі, робота менеджера для вас? Менеджера, компанії, от і сервіс. Сам сервіс. На якому рівні був? Можливо, є якісь моменти, які вам сподобались, які не сподобались. Чесно скажіть.
Ну, я вважаю, що прям ідеального сервісу не буває, завжди є над чим працювати, але я задоволений.
Дякуємо нашому клієнту. Вітаю з купівлею.
Дякую.
До нових зустрічей. До побачення.